Це коротке відео, на якому меморіальний сквер, де поховані не лише наші предки, а й сучасні герої, перетворився на місце вигулу собак, вже наробило галасу в соцмережах. Напередодні його зняла сестра пані Оксани. Неподалік похований її син, герой АТО Василь Білик. Жінка каже, те, що собаки з мовчазної згоди господарів бігають по могилах, боляче ранить тих, хто втратив найрідніших.
Ми поважаємо тварин, у нас також вдома є тварини, але тварини за себе не відповідають. Відповідають за них власники, і це саме вони спрямовують тварину, де її бігати, справляти потреби. Ну, якщо собаку відпускають, і їх тут багато, собаки бавляться, одна за другою бігають, бігають і через могили. І мусили насипати от камінчиків на могилу, тому що не раз приходили, земля випорпана просто. Ну, ну це тварини. Тому от виводить з себе оця байдужість і оце хамство. Це нерозуміння якоїсь, не то що традиції, ну це якби елементарна етика. Це могили, це цвинтар, це нерозважальний майданчик.
Брат Анни Володимир Шарабуряк, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому, теж похований в меморіальному сквері. Жінка каже, вранці та ввечері тут збираються десятки собачників.
Ну, якби просто хоча б проходили з собаками, це одне, але коли собаки справляють свої потреби і за цим за ними не прибирають, це викликає обурення, тому що хто знає хоча б трохи історію нашого міста, в меморіальному сквері, е, окрім сучасних поховань, ем, спочиває дуже багато людей, і це м, дещо неправильно, я вважаю. Хотілося б сказати людям, не робіть це, це неправильно і майте повагу. Якби люди, які спр- е, гуляють зі своїми <laughs> собаками тут, е, приходили б так, як я, вони б цього не робили. І їхні б тварини тут свої потреби не справляли.
Коли підійшла, говорю, слухайте, ви культурно привіталася, все, кажу, я проти тварин нічого не маю, але кажу, вибачте, будь ласка, в нас тут поховані. Ми думали, що це муляж. Я кажу, як муляж? Стільки фотографій могили, ви говорите мені про муляж якийсь. Одні зрозуміли, вибачалися оцей. Але мене здивувало, що наш западенець з Тернополя тут оселився з дівчиною, з двома псами був. Як відкрив був рот мені, що не маю права, це вільна країна, а де тут написано?
Таблички про заборону вигулу тварин у меморіальному сквері і штраф за його порушення в розмірі п'ятсот гривень є, але всього кілька і високо на деревах, а деякі з них ось у такому вигляді. Ситуацію, кажуть родини похованих тут бійців, могли б вирішити правоохоронні патрулі, але тут їх зустрічають нечасто. Проблему знає, але конкретного виходу не бачить і міський голова Руслан Марцінків.
Це дивиться, в принципі, поліція муніципали, але ну, проконтролювати все так неможливо на сто відсотків.
Ми докладаємо зусилля, але сьогодні і не вистачає людей. Ну, по-перше, половина муніципальної інспекції сьогодні служить у Збройних силах України. Ну і друге, і сил поліції теж не вистачає, щоб там кожного контролювати. Зважаючи те, що це все-таки населений, достатньо густонаселений пункт, ну, проконтролювати кожного. Але всюди є таблички, і ми стараємося там, де, ну, камери, роз'яснювання, десь якийсь штраф, якщо бачимо таку ситуацію. Ну, але на сто відсотків це вирішити і проконтролювати неможливо.
Тож родинам загиблих залишається лише сподіватися на совість власників тварин.
Люди, дякуйте Богу, що вас ця війна, можливо, не так торкнулася, як нас. Якби ви побули в нашій шкурі, якби відчули наш біль, можливо, ви би е, інакше себе поводили. І, можливо, навіть якби е, бачили, що хтось сюди зайшов з собакою і отак собі тут е, влаштовує гонки і ігри, і ви б робили зауваження, щоб людина перейшла в інший куток парку, тому що тут не можна. Тут чисто по-людськи, з точки зору етики, моралі, просто не можна.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.